Шановні гості, запрошені колеги, сьогодні ми зібралися у цьому залі, щоб ви подивилися, як читають діти у дитячій бібліотеці, що вони люблять читати, яке місце займає книга у їхньому житті, як допомагає бібліотечна книга дітям у навчанні. Ми хочемо достукатися до кожного серденька і ще раз довести, що книга – це вічне джерело мудрості, духовності. І ніякий витвір технічного прогресу не замінить нам книгу, бо вона вічна, вона безцінна. Книга супроводжує нас усе своє життя. І ми починаємо книжковий дім бібліотека – це затишок думок великих людей. Бібліо так звали книгу греки, і цю назву ми взяли від них. Тут зібрані думки і почуття поетів, відкриття великих вчених. І великий світ, принадний і різноманітний, лине до нас із книжок.
О, книго, богине всього сущого на землі! Ти духовна скарбниця людства, хранителька мудрості минулих віків, берегине вічного, доброго і прекрасного. Мудра вчителько і наставнице, ти глибина морів і океанів з безліччю незбагнених тайн і скарбів. Ти даруєш свої безцінні перли мудрості і пізнання всім, хто тебе цінує, любить, хто дорожить твоїм безцінним, незліченним багатством. Ти займаєш своє скромне місце на полиці і не здогадуєшся, скільки ти значиш у цьому світі, яка велика заслуга твоя перед людьми, як вірно ти послуговуєш усьому людству. Якби не твоя мудрість, захована у слові, збережена у числах, змальована у картинах, вибудована у кресленнях та інших твоїх безкінечних тайнах, то ніколи б людина не досягнула космосу, не дійшла б до такого прогресу і цивілізації.
Ми багато знаємо про видатних людей, про їх досягнення, звершення і навіть подвиги, але деколи не здогадуємося, що все це неможливим було б без книги, скарбниці мудрості, пізнання та духовності. О, книго, прийми нашу пошану і хвалу! І що б у світі не сталося чи змінилося, живи вічно, бо ти – це альфа і омега, ти – початок і кінець, ти – життєдайне джерело людського розуму, ти – духовна скарбниця минулих, теперішніх і майбутніх.
А зараз я хочу детальніше ознайомити всіх із Обертинською дитячою бібліотекою. Обертин – селище міського типу, колись місто над річкою Чорнявою. Вперше в письмових джерелах Обертин згадується у 1416 році. Межує селище із селами Жуків, Хотимир, Жабокрути, Гавриляк, Яківка. До Обертинської селищної ради входить село Гончарів. Як відомо з уст старожителів, спочатку в селищі існували хати-читальні. В повоєнний час бібліотека знаходилась на вулиці Снятинській. В 1956 році бібліотека розмістилася в приміщенні друкарні, де і знаходиться сьогодні. Фонд бібліотеки на даний час становить більше 9 тисяч примірників. Про працівників дитячої бібліотеки, <laughs> знаєте всі. <laughs> Оксана Наталія Євстахівна проживає в Обертині з 85-го року, з 92-го по даний час завідує дитячою бібліотекою. Творче кредо. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику палку, що ніжно в серце тисне. У щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, красиве і корисне. Пріоритетний напрямок діяльності бібліотеки – робота з обдарованими дітьми. Робота з обдарованими дітьми вимагає належної змістовної наповненості занять, зорієнтованості на новизну інформації та різноманітні види пошукової, аполітичної, розвиваючої, творчої діяльності. Обертинська бібліотека для дітей проводить роботу популяризації літератури, залучення дошкільників та молодших школярів до систематичного читання. З цією метою організовуються екскурсії до бібліотеки. Проводимо бесіди, бібліотечні уроки, свята книги та інші заходи.
Допоможуть у виборі літератури, поради бібліотекаря та естетично оформлені книжкові виставки і тематичні полички. Свої перші кроки до пізнання художнього слова роблять дошкільники. Учні молодших класів – найактивніші читачі дитячої бібліотеки. Бібліотека для дітей активно співпрацює з педагогічним колективом Обертинської загальноосвітньої школи та шкільною бібліотекою, разом готують різні масові заходи. Бібліотека є культурно-освітнім, комунікативним та дозвіллєвим центром, а також осередком родинно-сімейного читання. Читачі залюбки відвідують читальний зал, де можуть вибрати книжку до душі. Бібліотека із задоволенням працює з обдарованими дітьми. Дитяча бібліотека разом із своїми читачами бере активну участь у різних районних та обласних конкурсах, де займає призові місця. Крім своєї основної роботи, дитяча бібліотека бере активну участь у різних святкуваннях та міроприємствах центру.
Про калину пісня лине, то не вертає, гей, родино Україна, веселкою грає, синє небо обнімає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом дивоцвітом весела іскриця, будем дбати, шанувати. Прадавні криниці Ярославові поради, Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Я щиро рада вітати наших гостей на нашій обертинській землі. І хочу представити вам моїх учнів. Всі ці діти, які сидять тут на сцені, це учні мої, учні першого класу, п'ятого і дев'ятого. Ці учні творять, а творять тому, що поряд з ними завжди є книжка. З перших уроків я починаю вчити дітей любити книгу, бо книга – це є джерело знань. Без книги людина не може жити. Ні є радість, ні її болі, є невдачі, а є злети. Тому без книжки жити дуже важко. В час інформатики, комп'ютеризації, коли книжка відійшла на другий план, в мене на першому плані це є дати дітям, передати дітям любов до книжки. Бо книжка – це безцінне джерело. І той, хто читає, той, хто вміє творити з книжкою, хто вміє пізнати добре слово, той вміє творити. Творцями я зараз вам представлю книжечки, творцями яких є мої. Перша книжечка, яку створили, це є учні першого класу, які сидять в першому ряду перед вами. Книжка «Казка». Бо перша книжка – це є казка, яка прочитана бабусею, дідусем, татом і мамою, вчителькою чи бібліотекаркою. Читаючи казки, дитина творить добро, бо казка – це добро. Творять ці діти не тільки серцем своїм, не тільки рукою своєю, а й творять своєю душею, творять її своїми барвами, тобто піснею.
Найбільша бібліотека в Європі – нова бібліотека у Бірмінгемі, Великобританія. Незважаючи на наявність інтернету в кожному будинку і десятки мільйонів електронних книг, що продаються у світі, все ще є люди, які ходять до бібліотек, і для них будують нові бібліотечні будівлі, деякі з яких стають справжніми шедеврами архітектури, а авторами таких будівель стають відомі архітектори. Площа 35 тисяч квадратних метрів, будівля має 10 поверхів. Фасад бібліотеки прозорий, по периметру його огортає алюмінієва сітка, філігранні металеві кільця складаються в візерунок на золотому, срібному і скляному тлі.
Національна бібліотека Республіки Білорусь, Мінськ. Вона була добудована в 2006 році і має 22 поверхи. Будівля має неправильну форму, що робить бібліотеку однією з незвичайних у світі.
Бібліотека Гейзеля, Університет Каліфорнії, Сан-Дієго. Бібліотека Гейзеля – головна бібліотека Каліфорнійського університету, що розташований в місті Сан-Дієго, названа на честь Теодора Сьюзі Гейзеля, який вніс значний вклад у її розвиток. Восьмиповерховий будинок зі скла і бетону – один з кращих зразків ретрофутуризму 1960-х років.
Бібліотека TU Delft у Нідерландах добудована в 1997 році Дельфтським бюро архітектури Мессано. Розташована вона у внутрішньому дворі університету. Дах бібліотеки покрито травою, <clears throat> яка служить природною ізоляцією.
Олександріївська бібліотека в Єгипті – головна бібліотека і культурний центр, розташований на березі Середземного моря в єгипетському місті Олександрія, побудована на місці стародавньої Олександріївської бібліотеки.
Публічна бібліотека Сіетла, Вашингтон, США. Центральна бібліотека Сіетла розташована в 11-поверховому будинку зі скла і сталі в центрі міста Сіетл у Вашингтоні. Нова будівля була відкрита в 2004 році. Щорічно її відвідують близько 2 мільйонів осіб.
Публічна бібліотека в Канзас-Сіті, США. Ця будівля має також і другу назву – Книжкова полиця, і вона стала візитною карткою ділового кварталу Канзас-Сіті в Сполучених Штатах. Фасад публічної бібліотеки Канзас-Сіті виглядає як справжня книжкова полиця, де розташувалися томи класиків. Книжкові корінці, висота близько яких 7,5 метрів, а ширина близько 2 метрів.
Дружба з книгою чи свято, не було б його у нас. Ми б не знали так багато про новий і давній час. Все ми в книжці знайдемо, кращої не знайдемо, доброї і вірної подруги малят. Все ми в книжці знайдемо, кращої не знайдемо, доброї і вірної подруги малят.